Сьогодні ми будемо перематувати ось такі файні моточки, які знаходяться на картонній основі. От, тобто внутрі, всередині вони порожні. В ось такі моточки для того, щоб я змогла в'язати на машинці. Ось, можете бачити, вони такі красиві нитки ці. Дуже мені подобаються, ось ближче. <clears throat> Отже, я скористаюся, як завжди, своєю коханою машиночкою для перемотки. Всі ці нитки одної фактури, але різних кольорів. І єдине, що їх відрізняє, це колір дванадцять тридцять п'ять, дванадцять п'ятдесят п'ять і дванадцять п'ятдесят вісім. Це я перемотала поза ефіром, вибачайте. <laughs> От, але е, я хотіла спробувати, як файно вони мотаються і чи взагалі варто то робити. Значить, отже, ці ниточки дуже гарні для літа, бо п'ятдесят п'ять відсотків це в нас бавовна і сорок п'ять відсотків віскоза. Це ідеально носиться влітку, і єдине, що мене турбує, що тут лише п'ятдесят грамів і двадцять вісім метрів, вони кажуть. Ні, сто п'ятнадцять метрів. сто п'ятнадцять метрів на п'ятдесят грамів, а це вони показують, що десять на десять сантиметрів іде двадцять вісім метрів при середній в'язці. Добре. Отже, до початку роботи нам необхідно перемотати ось це все. Увесь цей скарб. Це підготовчі роботи, зазвичай я їх веду поза ефіром, але сьогодні дуже хочеться в ефірі. Привіт, друзі! Ось, значить, в будь-яку ємність вкладайте моточок, інакше він буде бігати по всій хаті. Нитку чіпляємо в ось таку, як це сказати, щілину таку. Ось таким чином. Просто закріплюємо. От, і воно тримається, цього достатньо. Перший, перше коло робимо притримуючи, далі просто тримаючи натяжіння, ледь-ледь притримуючи. Притримувати обов'язково, друзі, бо я скільки бачу, що е, також майстрині придбавають такі самі машинки для перемотки, і в них що завгодно, окрім файного моточка. Тобто там все пригає, все котиться, е, перетискаються нитки. Бо якщо я отак от відпущу, воно буде як завгодно. Тобто е, нерівномірний натяг, підстрибнув моток, тут дало трохи більше нитки. І воно може, це сама-сама велика Небезпека, що воно може у механізм. Тут шестеренки пластикові, і воно в цей механізм може забитися. Потім тільки розрізати нитку і доставати. Ще більше того, що вона е, спсується, перепачкається в мастило чи... От. Тобто клубок стрибає, а я просто притримую натяг. Коли завелика хвиля нитки, вона просто не потрапляє одразу до машинки. І це все, просто притримувати. В жодному випадку не натягуйте нитку, бо буде там моточок передавлений, і потім, коли ви будете з неї в'язати, він буде... Деякі нитки будуть потрапляти між волокнами інших ниток і плутатися. Це якщо пишна нитка. А якщо жорстка нитка, то вони утворюються самі собою, вузлики утворюються. Я не знаю, як це працює, але це так відбувається. От, як ви бачите, клубок плигає. Дякую за лайкосики, друзі. Дуже треба. І зараз побачите, яка велика серединка, основа. О, трошечки ниток ще й випало. Заначка. <laughs> Цікаво. Мабуть, це бонус. А, зараз продемонструю, яка ж велика основа картонна. Вже можете бачити. А ми сподівалися, що то є все нитки. Тобто, коли ви придбаваєте якісь ниточки, звертайте увагу лише на те, що пишуть на етикетці. Там завжди правда. п'ятдесят грамів, сто п'ятнадцять метрів. Все, все зрозуміло. Яким би пишним воно не виглядало, всього лише п'ятдесят грамів. Раніше був стандарт моточків, що усі моточки по сто грамів. І можна було не хвилюватися, що який би він об'ємний не був, ти знаєш, скільки там. Зараз і моточки по двадцять п'ять грамів намотають на основу, і моточки більші, менші, коротше. Тобто ось, ось такий моток, і в половину менший моток насправді. Ось така в нього основа здоровезна. Можете бачити, що всередині нічого. І ось так. Є такий момент. Так, чатику. Вітаю, хто долучився. У нас працює бот. Можете від одного до скільки? До п'ятдесяти п'яти число будь-яке писати, і вам буде відповідь від ботика. Так.
Ось, з'єднуємо, з'єднуємо ниточки. Ниточки треба з'єднувати таким чином, щоб після того, як ви зв'яжете річ, було зручно її знайти, цей вузлик, розв'язати і сховати у в'язання. Це е, такий момент, не треба робити непомітних вузликів. Це ви собі додаєте роботу, шукати той вузлик, або ж у вас буде неякісна робота, і той вузлик рано чи пізно буде або псувати зовнішній вигляд, або буде якось натирати, чи... Ну, це в залежності від тої речі, яку ви будете в'язати. Тобто, бачите, дуже добре, що взяли коробку, інакше пригало б воно і бігало. Так, зсередини ниточка, вона вже починає чіплятися за основну нитку, за зовнішню. Дуже приємно на дотик. І бачите, таке сяйво від ниточки через оцю глянцеву ниточку. Я так розумію, що то і є. Що там? Еластон чи? А, віскоза там була. Віскоза. Так. Тобто ось у нас дві такі основи. Ось так. І закріплюємо просто за будь-яку ниточку, зачіпляємо. Далі під, підчіпляємо під першу нитку і витягуємо, для того, щоб вам зручно було першою ниткою зсередини в'язати. Тобто ви ось так поклали е, моток і тягнете ниточку зсередини, він ніде не бігає. Коли ви берете зовнішню нитку, він е, ковиркається, цей моток, і е, кота дратує. <laughs> От у кого є кіт чи кішка. І Ну, це певні незручності. Коли ви берете нитку зсередини, у вас моток знаходиться все, е, лежить там, де ви його поклали, і взагалі не маєте клопоту. Так, всередину я так само кладу, щоб я пам'ятала, що це саме за нитки до моменту в'язання, бо я не можу пам'ятати про всі нитки, які маю. Що воно йде, воно ось таким чином. І можете бачити ось новий моток, трохи менше за радіусом, да? От. І більше за висотою. Тобто приблизно одна і та сама площа займається. Але тут два мотка, а тут один моток. Тобто так і зберігати зручніше, і в'язати з такого мотка зручніше, і взагалі мені подобається, що такий моток більше функціональний. Як на мене, <laughs> то як на мене. Якщо ви в'яжете раз на рік, то не принципово перемотувати. Ось так, ось так воно катається, коли я просто в'яжу зазвичай. Тільки хотіла показати, як катається, і він зразу отак. Наступний колір хочу ось ці три мотки в один моток скріпити. Ось тут у мене два з половиною мотки, бо у мене небагацько їх залишалося ниток. От. Одразу їх було два з половиною мотки. Так, всі три кольори одної фактури. Дуже хочеться щось таке красиве придумати. Що б ви з цього в'язали, а, друзі? Порадьте, що б ви з цього в'язали, з таких ниток? Можна гачком чи спицями. Бігає. Ну, тобто так він бігає щоразу, коли ви в'яжете. Щоб ви не в'язали, ну не так інтенсивно, але все одно буває, що вискокує із кошика і бігає по кімнаті. Жахи. Друзі, а хто зараз чим займається? Це посеред ночі. Мені так цікаво, коли приходять на стрім. По-перше, я вдячна за підтримку, а по-друге, а чим ви зараз займаєтеся? Ви теж щось робите там? Я люблю, коли я щось роблю, дивитися, як теж хтось щось робить. Це так цікаво. Знаєте, наче е, підтримуємо такий робочий настрій одне одного.
Я думаю, що я через цього і сама почала стрімити, що, можливо, це хтось оцінить, можливо, комусь якісь там моменти будуть цікаві. Бо мені дуже багато якихось, це навіть не поради, це просто е, звичайні якісь е, речі, яких, до яких би я сама не додумалася. А для когось це е, просто звичайне життя. Просто так робимо. Так, повертаємо трошечки назад. Один моток. Оце другий. Так, зараз швидесенько. Так. Вузол здоровезний, щоб одразу його знайти. Обов'язково. <laughs> Пригає. Що більше радіус у цього мотка на машинці, то більше е, коверкається моток, з якого перематуємо. Бо для того, щоб зробити одне коло, треба більше нитки. Ну і, і відповідно, треба більше е, розмотати з того моточка, з якого перемотуємо. От. Тож, коли будемо намотувати третій моток, моток, з якого перемотуємо, буде підскокувати, підпригувати, що тільки не буде робитися, як чайник закипає. Танці. Суцільні танці. Йой. Щоб цього не було, можна уповільнитися і отак от повільненько, так намотувати, намотувати. Але ну, хто так буде робити? Завжди хочеться доробити роботу ще швидше. При тому, що я і так без того досить повільно намотую. Є. Так, і ось третій моток. Що зараз буде? Що це таке? Ага, це початок. <laughs> Це був початок ниточки. Знову здоровезний вузол, щоб одразу його знайти, розв'язати і заховати у в'язання. Тут уже і коробка <laughs> носиться, тут уже все на світі бігає.
Це останній на сьогодні моточок, тож зараз швиденько доробимо і без зайвої потреби в неділю працювати не будемо. <laughs> Бачили? Скидає. Геть усе скидає. Бо тут уже великий радіус, великий діаметр. Більший за діаметр самого моточка, з якого перемотуємо. Тому ось таке відбувається. Так, ось є. Ще якась пилюка натрусилася з цих ниток. Які жахи. Так. Обережненько знімаємо. І ось маємо три моточки. Тобто те, що у нас на початку ледь поміщалося в цю коробку, а тут два з половиною, він одразу був перемотаний, оцей моток. От. Так би воно взагалі не помістилося або з горкою. От. Нині має ось такий компактний вигляд. Ось така краса. Орієнтація не та. Отже ж. Тепер та орієнтація. І додамо у наш моточок блакитний, додамо, можна і одного достатньо, дванадцять п'ятдесят п'ять, да. Це колір дванадцять п'ятдесят п'ять. Чесно кажучи, я не впевнена, чи виробляють такі нитки ще, чи вони взагалі існують, щоб я могла десь знайти і а, ще доповнити. Ось. Отакого. Тобто замість великої коробки ниток маємо ось такі три моточка. І тепер прошу вашої допомоги з ідеями. Що саме можна... Саме банальне це, звісно, шаль. Бактус, шаль, що-небудь.
Але хочеться зоригінальнічати, бо шалей в мене вже більше, <laughs> ніж мені треба. Тож, які поради? У нас виходить сто п'ятнадцять метрів в кожному моточці, то це триста сорок п'ять. І тут неповне, значить двісті тридцять з хвостиком, ну нехай буде триста. Значить, триста сорок п'ять і триста, шістсот сорок п'ять і два моточки жовті. А це двісті тридцять і шістсот сорок п'ять, це вісімсот шістдесят п'ять метрів. <laughs> Я не знаю, на що вам ця інформація. вісімсот шістдесят п'ять метрів – це досить велика нитка, тобто можна зв'язати, а, навіть не знаю, ну це якась кофтинка без рукавів буде, гачком або спицями. Навіть спицями, напевно, що вона буде ковзатися, краще мати одну петлю, тож краще гачком в'язати. Що ще можна? Шляпку. Можна навіть одразу в три нитки в'язати, щоб вона була цупкенька. А, далі. Якийсь рюкзачок можна, але він буде тоненький і скоріше декоративний, аніж функціональний. В принципі, можна додати ще ниток. Отже, друзі, які у вас будуть ідеї, будь ласка, напишіть в коментарях, буду дуже вдячна. І всім мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Всім па-па!